Привіт, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. І вітання з Миколаївщини. Ще один день і наступає дві тисячі двадцять п'ятий рік. З чим вас я сердечно вітаю. Нехай всі негаразди, все зло, весь сум, всі біди залишаються в старому році, а новий рік принесе нам надію, віру, перемогу та мир, добро і щастя, спокій і благополуччя. Ну, дорогесенькі, завтра новий рік, а я саджаю. Не посадила на другий день, так як казала, свої цибулькові з флоріума, бо я захворіла і, і, і була хвора. Як знімаю вам відео, є такий чай, знаєте, противовірусний, Help або е, цитрин. Ну, от його випиваєш і через півгодинки трохи симптоми спадають. Тож, трошечки стало краще і вирішила все ж таки їх посадити. Ну, а тепер вам <laughs> відеозвіт. Ось бачите, яка в нас зима. Отака в нас зима. Все зелене, все гарне. І те, що повинно бути зелене, і не тільки. Ще й бур'яни ростуть. Так, прийшов такий час, що тепер ми можемо садити усе, мабуть, цілу зиму, <laughs> тепер цілий рік. От. Отак. Мої примулки, зеленчук. Ось така. У мене є один морозничок, ну щось я не бачу на ньому квіти. <laughs> Хоча саджала вже з квіткою. Ну, ось такі рослинки. Отака у нас зима. Ось, бачите, вночі було мінус два і льод не розстав. Замерзла водичка, тримається лід, але все капає. От. Тут ось також. От. Але з усього капає водичка. Як ви можете бачити, отака мряка у нас, ось бачите, на гілочках у нас крапельки води, вони капають. Така волога, що капає із гілячок. Ну що, йдемо дивитися. Показую. Ось так виглядає гірочка, також вся зелена, гарна.
Так, отут посадила хіонодоксу. Буду вставляти вам фото, щоб ви бачили, яка буде квіточка. От, отут біля туйки новенької посадила хіанодоксу. Вже я садила в то, той раз, як приходив е, замовлення із флоріума, теж, тільки трохи інакшу хіанодоксу. Так, отут посадила біля сантоліни, бачите, як гарно виглядає. І біля армерії, тут і ці мускарики. Тут буде білоцвіт. Десь отут у мене в ряду є галантуси, підсніжники. Далі, отут посадила лілію, таку рябеньку азіатку. От. А ось туди далі посадила лілію е, ванілу світленьку. От. Біля трояндочки Глорії. Бачите як? Оце отакі кущі, це також лілія. Лілія лікарська, біла, пахуча дуже. Ну, а то кніфофії кущ. Флокси зеленіють. От. Яснотка отака сиза. Ну, коротше, так. Тут посадила, це я тут посадила лілію ванілу. Ну да, тут лілія ваніла, а там тюльпан грейга багатоквітковий, і тут тюльпан канді, також багатоквітковий. От. Е... Бачите, ось ще коробочка. Тут камасію посадила, бо тут рядом у мене ще одна камасія отут є. Тільки ця блакитна, а ця біла з блакитним. Так. Тут ось посадила ірис. От, луїзіанський. Весна, бачите, бруньки набухають. Все зеленіє. Вон, ромашка, бачите, яка? Юки. Ну все. Тут ось, бачите, самосів зійшов е, дельфініум однолітній.
Треба буде знов прополювати. Ну, це не біда. Вон, бачите, як виглядає герань великокорньова. Які кущики красиві зимою. Ну, отак. Пройдусь вам трохи, покажу. Бачите? Отак виглядає у мене взимку все. От. Отаке. Опунція спить. Астра верескова. Бачите, вічно зелений чабрець. Чи тим'ян. Бачите, як гарненько. Ну і тут троянди в нас, бачите, із бутонами. Навірно, як буде тепліше, може ще й розквітнуть. Самшитики, бересклет, о, барвінок варігатний, лавандочки, ну, ясколка. Бачите, як? Ялівці. Ну, так, ось дивіться. Бачите, троянди. З листям собі зеленим, і з бутонами. Все як положено. Завтра Новий рік. Ось. Самшитики з приростами якими гарними. Ну, це такий бересклет. Он, бачите, троянди із бутонами у нас. Такий бересклет яскравий. От і очітки. Очітки зимою дуже гарно. Це ось традисканція садова, все зелене. І ось дивіться, троянди із бутончиками ростуть собі, бачите, які прирости дають. Оце така у нас зима. Скоро доживемося, що у нас будуть тропіки, мабуть. Ну, отак ось мій струмочок виглядає з очітками. Все. А, ще хочу показати ось. Квітне у нас. Дивіться, що флокс шилоподібний квітне. Бачите? Завтра Новий рік. То була казка підсніжники на Новий рік. Да? А у нас флокс на Новий рік. І троянди. Ой. Ну, то ж отак. Нагадую, що ж я туди посадила. Бачите, що забула. Роблю е, відео, щоб самому пам'ятати, де кого посадила. І бачите, що я забула.
А ні, це я той раз тут лілію садила, правильно, оце тут азіатка. Азіатка, оця рябенька лілія, а там лілія ваніла. Ну ось, друзі, отаке відео для вас. Завтра Новий рік, а у нас квітнуть квіти. Отакі у нас справи. Ну що, мої дорогенькі, всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Щастя, благополуччя, достатку вам і всім вашим рідним. І найголовніше миру нам всім, нашій ненькій Україні. Дякуємо нашим захисникам за наше життя. Не забуваємо їм дякувати і допомагати. Запрошую підписатися на канал, поставити мені вподобайку, написати щось у коментарях. Дорогенькі мої, з Новим роком! Всім добра і миру! До побачення, до нових відео!